Знаєш, що мені найцікавіше, що вони взагалі нібито не регулюють контент, а з іншого боку, вони забороняють майже весь контент, який, скажімо так, не підходить під політику партії. Наприклад, з Фейсбуком, якщо ти там в будь-якій соцмережі, яка належить компанії Meta, Цукербергівській, наприклад, це Інстаграм, Фейсбук, Треци, поїхали далі, постиш щось про те, що Росія терорист системно, у тебе, по-перше, мінімум буде тіньовий бан, або взагалі тобі позносять або публікації, або акаунти. Тому офіційно, Марк Цукерберг, ти гандон, тому що ти працюєш на Російську Федерацію тим, що блокуєш українські меседжі. І повертаючись до інших соціальних мереж, до Тіктока і до інших, там те саме. Якщо ти напишеш, до речі, навіть давай відійдемо трохи від соцмереж, підемо в ей ай. Спитай у Діпсіка, що відбулося на цій площі в Китаї в дев'яностих.
Угу. Я теж хотіла поговорити про це.
Він тобі напише, це не в моїй компетенції.
Угу.
Спитай у чата джі пі ті, чому там США це диктатура, тиранія і так далі. Він теж скаже, це не в моїй компетенції. Скажи чату джі пі ті, намалюй картинку «Fuck Trump», він її не намалює, тому що це ж там приниження і так далі. А напиши картинку про будь-якого іншого політика зі словом «fuck», і він все тобі дуже чудово намалює. Розумієш, тобто регулятор працює тільки в бік там політичної сили, яка фактично має вплив на бізнесменів в своїй країні. І, до речі, TikTok зробив дуже цікаву маніпуляцію, щоб його, так скажемо, не щемили в Штатах і в інших країнах. Вони поставили директором сінгапурця. І коли там його визивають в Сенат, цього сі і о, якщо я не помиляюсь, Шоу Чу звуть, його визивають сенатори і кажуть йому там: ти афільований до Китайської комуністичної партії? Він каже, ні, я сінгапурець взагалі. Ти подавався на громадянство? Ні, я сінгапурець. Ти там хочеш податися на громадянство чи працювати з комуністичною партією Китаю? Ні, я взагалі у себе в армії в Сінгапурі служив. Ви що? Ну, люди, як це так? Ну, це ж неможливо.